Так, добрий день. Сьогодні морозно, чотирнадцять було, вчора вообще сімнадцять. Ну, морози зараз нас давлять сильно. Що нічого толком не можу і зробити. Ніяк не можу їх пропоїти, бо вода замерзає. Проглистувати. Ну, побачимо, вони там є сух, сухим, щоб глистувати. Може, сухим підмішувати буду пшеницю. Так що такі ділішки. Так, що у нас тут так, ці попарувалися, ці теж, дивлюсь, спаровані. Що червоний з карою, ой, довго їх парував, навірно, вони вже спарувалися, бо рядом ходять. І оцих червоних теж ніяк не можу спарувати, ну, думаю, що вже спарувалися, бо теж тримав їх довго в клітці. А так, вроді всі. Зараз от тую кримачку я приберу, бо вона без пари. І ще подивлюся, хто тут без пари. Ну, в принципі, за цим хочу голубом її спарувати. Точно. Зараз, мабуть, я кину їх, нехай паруються. У нас є воно. Зараз я так і зроблю. А ну, зараз я поставлю. Так. Так, у нас. Оце такий буде карий. Зараз я його кину сюди. Я таку кримачку. Вони хорошо літали. Якраз по крилу получили. Тихо, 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 тихо. Нехай парується. О, якраз їх отсажин, отсадив, нехай сидять. Побачимо, що буде. Чи буде голуб її. Вона недавно була спарована. Побачимо зараз. Це все молоденьке. Кримача буде. Не знаю, що голубка чи голуб. Ну, це дуже молоде. Так що такі ділішки у мене. Щас цих вижену на вулицю. Ось є. Що мені не потрібно. Ну, оцю хочу голубку. Десь голуба знайти. Може, у кого є такий сплошний голуб. Так я би приїхав, купив би та спарував. Ну, голубка непогана така. Непогана в тому плані, що вона летить. Саме краще з усіх, оце вона саме краще летить. Так хотілося б її оставити, але немає голуба, ось вона така. Так що ладно, ну побачимо. Так, зараз гляну, де хто що спарувався. А, я можу тут стати.
Так, ну і такі кримачки у мене всі. Є мурі, є кримаки. Це ось такий кримак. Ну, це такі кримаки я називаю. А мурих ось ось Оце так. Ай, ой. Так, що такі ділішки? Ну, побачимо. Ладно, зараз постою, понаблюдаю та піду, бо щось морозно. Рука вже замерзла знімати. Не хочу. Трішки зніму, хай буде. Так, всім до побачення. Пока, короче.